Друзі, ми знову знімаємо топові діляночки. У нас сьогодні в роботу залітає Крюківщина, вулиця Михайлівська. Хто знає, це локація в нас Фора, Крухи, там де Молодіжка, Одеський, а також Благород. Локація у нас тут, бачите, діляночка рівнесенька, везде всі сусіди вже будуються, світло по вулиці, газ по вулиці. Далі там буде закритий заїзд, у нас виїзд на республіку. Тут ділянка в нас 15 соток, вона правильної форми, 40 на 40, і вона углова. Можна порізати на дві ділянки, кому треба з братом, сестрою, з матір'ю, з батьком. Не проблема. Ось такий вже у нас тут городочок собі, бачите, як все це обустроєно. Світло ось проходить, класно будують, воно, бо дивіться, люди вже сусіди побудовані. В процесі, поки ви купите, побудуєте, вже то вже будуть готові сусіди. Ділянка ось така собі рівнесенька, подивіться на цю красотку. Ціна дуже адекватна, всього-навсього 75 тисяч доларів. Ну, це реально смішно. Смішно. Для двоїх це, ну, розбити по 35 тисяч. Всього-навсього. Ось така діляночка, мені дуже подобається, класне місце, класна локація, дуже високі перспективи цієї діляночки. Я думаю, що ви купите, не пожалкуєте. Ось дивіться, які будинки будуються. Реально класні будинки. Тут вже буде, бачите, цілим городком, городком. І сусіди вже теж будуть побудовані скоро. Так що, кому цікаво, запрошую на перегляд. Ділянка розташована на вулиці Михайлівська, метро Теремки, це Крюківщина, фактично і Гатне. Хвилин 10-15 до метро Теремки. Всім дякую за увагу. До побачення.